Володимир Рудківський. Уривок пастух Рашид, С твору джури козака Швайки. Терпи, Грицику, прохрипів швайка й облизав пересохлі вуста. Терпи, козаче, отаманом будеш. Швайка ніс на руках санька. Після того, як Санько відвадив татарина, його ніби хто наврочив. пройде кілька кроків і зупиняється, начебто прислухається до чогось. На запитання відповідав не до ладу або й зовсім не відповідав хіба що погляне так дивно, аж у Грицика по спині починають бігати мурашки. Та ще кволи який став і чоло весь час гаряче. Це минеться, запевняв Швайка. Я знаю. А звідкіля він знає, не казав. Тільки коли на санька щось ніби находило, Швайка брав його на руки і ніс. Як оце зараз? І самісінького ранку несе. А сонце вже от от зверне на захід. Санько марив, а може, і не марив. Просто йому вижалося, ніби його й не було на світі, та водночас він був. От тільки який він був із себе, Санько сказати не міг, зате він бачив інше часом уявлявся йому сивобородий дід отой, що привидівся, коли вони з Грициком куняли на сторожовому дубі. Усміхається дід до нього, як до рідного, і санько теж йому всміхається. І навколо них бігають вовки, а зверху падає сніг лапатий, невагомий. А ще Санько чомусь переконаний, що того діда кличуть кудьмою, а ще вижалося йому, ніби турецький султан жаліється польському королеві на них із Грициком, не на таких, як оце зараз, а вже на дорослих, і чомусь Санько переконаний, що так воно й буде. А одного разу він побачив швайку, страшне побачив, ніби посадили його татари на палю посеред великого міського майдану, а він глузує з них і проклинає такими страшними словами, що аж волосся стає дитки. А посеред натовпу стоїть у татарській одежі дорослий грицик, блідий, з прокушеної губи на підборіддя стікає цівка крові. Але не можна Грицикові кидатись на допомогу швайці. Навпаки, він мусить удавати, ніби його тішать муки цього невловимого яурського шайтана, бо ж має Грицик передати козакам вісті, якою ціною свого життя роздобув швайка. Утямився Санько від власного крику. Над ним схилилося стривожене обличчя Швайки. Що з тобою, Саньку? запитав він. Ти живий. вигукнув Санько, і сльози покотилися по його щоках. Живий. А чого б це я мав помирати? здивувався Швайка. Ні, ми ще всім покажемо, де раки зимують. Четверту добу бредуть вони безмежним степом, і не до Дніпра, а в протилежний від нього бік. Туди нам поки що не можна, казав швайка, за кожним кущем сидить татарин і чатує, поки ми потрапимо до його лап. А тут нас ніхто не чекає. І лише сьогодні вони звернули на південь. Спочатку йшли вночі, а вдень ховалися, по байраках чи просто в траві, а тепер, схоже, навіть швайці було байдуже їм, аби дістатися до якоїсь річечки чи бодай калюжі, їсти було що довкола раз по раз спурхували птахи, а от води не було ані краплини. Трави стояли високі, торішні були на рівні з молодими, і коли йти на пригінці, то навряд чи навіть найпильніше татарське око побачить, проте Грицикові вже й пригинатися не сила. А швайка все йде та йде йтиме невідь ще скільки. Хіба інколи повернеться до Грицика й підбадьорить. Терпи, козаче, як пощастить, то доберемося. А як не пощастить? Пізно ввечері дісталися до невеличкого вибалку, порослого червонястим верболозом. Зараз закінчаться наші муки. полегшено зітхнув швайка й опустив санька на землю. Це хлопці, жовта балка. Десь тут має бути криничка. Жовта балка була ще зеленою. У низовині довколо маленької ямки росло кілька кущиків очерету. Швайка постояв над ямкою, важко зітхнув. Погані справи, хлопці, сказав він, немає води. Усе ж краєм шаблі він заходився розпушувати дно ямки. Нарешті видобув кілька пригорщ вогкої землі, витиснув і процідив кись сорочку вату воду. Хлопцям дав по ковтку, а сам лише змовчив в уста, тоді підвівся. Можна б ще покопати, та ніколи, сказав хлопцям. Треба тікати якнайдалі звідси, бо ж про це місце не лише я, а й татарин знає. На другий день, теж під вечір, швайка вгледів на самому обрії постать якогось вершника. Той стояв на пагорбі і дивився в їхній бік. Високий на зріст, швайка мимоволі пригнувся. Хлопцям пригинатися не було чого. Трава вкривала їх із головою. Дивно, мовив сам до себе швайка й обережно визирнув із трави. Невже це рашит? От було б добре. А коли ні. Що ж, треба піти подивитися. Насамперед оглянув лук і стріли. Тоді поторсав шаблю, перевірив, чи легко вона виходить із піхов. Потім наказав хлопцям, а точніше, Грицикові, бо Санька, бо Санька знову била лихоманка, щоб мені сиділи тихо, мов куріпки, і щоб не трапилося, не видавайте себе. Зрозуміло. А коли мене не буде до ранку, пробирайтеся на захід сонця, оцією балкою, і пробирайтеся, вона виведе до Дніпра. Тоді зробив кілька кроків у бік вершника, і ще, мов би його й не було. Коли Санько прийшов до тями, поруч сидів один грицик. А де ж вайка? запитав санько. Голова розколювалася. Вона здалася величезною ілункою. Наче церковний дзвін, і не підкорялася йому. Пішов швайка, сказав Грицик. Здається, пішов полювати татар а ти як почуваєшся? Санько повів головою, тоді із зусиллям підняв руку. Уже краще, сказав він, от тільки б води. Грицик облизнув по шерхлі уста. Немає води, сказав він, спи. Санько». І сам щувся, як заснув, прокинувся від далекого тупоту. Сонце вже зайшло. Грицик обережно висунув голову зі схову, скрикнув із радощів. До них повертався швайка, і не пішки повертався, а на коні. Поруч біг ще один кінь. Живемо, хлоп'ята, сказав швайка та завів коней у випалок. Живемо, і вода є. Він дивився, як хлопці п'ють. Грицик пожадливо, а Сенько повільно, ніби знехотя, а тоді заговорив, отже ж, повезло, але й повезло. Думаю, що доведеться на смерть битися. А що виявляється, мій давній товариш. Сплавнів? запитав Грицик, витерши мокре підборіддя. Та ні, зі степу. Він тут зазвичай. Коней випасає, щоправда, зараз повинен бути біля перекопу, та від когось довідався, що зі мною ніби щось трапилося і залишився. Пий, пий іще, а зараз ми будемо лікувати санька. Швайка розвів невеличке багаття. Потім дістав із саков мідний казанок, укинув до нього пучок якогось запашного сілля, долив води і поставив на вогонь. Вип'єш, Саньку, цього зілля, як у друге народишся, а дістанемося плавнів, тебе там повністю вилікують. О, у нас є такі знахарі, і найкращий серед них дід кудьма. Дід кудьма? здивовано перепитав Грицик, котрий вважав, що знає все. Що це таке? Таких, Грицику, на всю Україну, може, два чи три набереться. У наших краях до нього всі нитки сходяться, ми всі перед ним, наче беззахисні пташенята на долоні. І ти теж? недовірливо всміхнувся Грицик. «І Я теж, бо хто я такий? Простий вивідник, та й годі. А дід Кудьма є голова всьому. А де він живе? Про це, друже, не кожному треба знати, ухилився від прямої відповіді швайка. А що вже знахари з нього і мертвого на ноги поставить? Так що, саньку, якось протримайся до Дніпра, а там тебе миттю вилікують. Скільки мороки зі мною? кволо всміхнувся Санько. У тебе там, може, якісь свої справи, а я не маю в мене ніяких інших справ, відказав Швайка й поворушив у багаті. Коли вже хочеш знати. То зараз ти нам набагато потрібніший, ніж якийсь там швайка. Це ж чому? Згодом дізнаєшся таких дід кудьма давно шукає. Яких таких? запитав Грицик. А отаких? Швайка зробив перелякане обличчя, змахнув на Грицика руками, начебто побачив якусь ману, і за могильним голосом почав Цур тобі, пек. Зійди з водою, згинь з туманом, згинь, згинь. То Санько що? Ворожбит? вихопилося Грицика. Він, звісно, знав про незвичайні здібності товариша, але не думав, що Санько відрізняється від інших хлопців чимось особливим. Он митько ще лепа вуха, вухами вміє ворушити, і волосся на голові в нього піднімається за бажанням. А в нього Грицика зір найпильніший, і зуби будь яку кістку розризуть. Проте його, бач, якийсь там дід Кутьма не розшукує йому, бач, потрібен саме Санько. Еге ж, Грицику, або ж то Санько був звичайний ворожбит. Ні, він вартий сотні ворожбитів. Невже забув, як він відвів від нас того татарина? Грицик із шанобливим острахом поглянув на товариша, котрий сам недовірливо, сором'язливо всміхався, почувши ті слова швайки. Так он, виявляється, який він насправді цей Санько. Про ворожбитів волхвів і відьмаків Грицик знав не менше, ніж про вовкулаків. Він був певен, що вони не набагато кращі від татар, могли наслати на будь-кого болячку якусь. Хворобу або навіть смерть, і ніхто не в змузі боротися з ними. А тут Санько, Санько, який і мухи не скривдить, і раптом страшний волх, тот, як тепер йому Грицикові буде з таким товаришем. Адже волхви мешкають у таємничих, майже недосяжних місцях, вони не мають ані близьких, ні знайомих. Тож, коли Санько стане самітником, він, Грицику, тратить найкращого друга? Ет, як шкода. І Грицик зітхнув так тяжко, наче вже втратив його. Потім перевів погляд на степ, і йому перехопило подих. Татари. Мить і швайка опинився поруч з Грициком. Та ще за мить знову присів біля вогнища. Той татари не страшний, сказав він і її поворушив. Патичком у багаті, то свій татарин. А той уже з'їжджав у вибалок, скочив зі свого куцого коника і рушив до швайки. Своя, по дорозі заспокійливо всміхнувся до Грицика, котрий усе ще тримав лук на Як Якши, хлопчик, щось трапилося, Рашите? запитав швайка. Рашид промовчав. Він схилився над багаттям, сипнув до казанка ще якого зілля і заходився його помішувати. Забув, вибачальним голосом пояснив він Санькові. – вилікуй тебе незабаром. І лише після цього повернувся до швайки. Іще забув про погані два урус, почав він. Під'їхали позавчора один, а інший пішки в кущах заховався. Здоровий такий. Справжній батир ніякий кущ не сховає. Кіний показав знак Ісламбека, а Ісламбек мій хазяїн, тоді взяв у мене два коні. І ф'ють. А куди вони подалися? запитав Швайка. Рашид махнув рукою в бік Дніпра. Потім приходив люди Ісламбека, продовжував він. Сьогодні з сонцем. Я їм сказав про два урус. Подалися посліду, подивилися, кажуть, це не швайка. Втомі ж себе кажуть а мені? Ти нічого не чув, нікого не дивився. Коні, кажу, сміються, його теж не бачив, а як не бачив, коли один кінь узяли мої мої, а не Ісламбека. Не журися, Рашите, відказав швайка і заспокійливо поклав руку на плече татаринові. Розберемося, що то за уруси, а твого, а твого коня повернемо і не одного. Рашид ствердно хитнув головою. Твоє слово золотий слово, сказав він. Я знаю, мені, мама, казали. Вони у руска були. Цей татарин уже мовив до Грицика, який не зводив погляду з прибульця. Тоді перелив у чашку паруючого зілля і подав Санькові. Рідина була гірка, гостро. Пахла баранячим жиром і якимись травами. Пий, звелів Рашид, усе пий, завтра будеш здоровий. А який навид той, хто коней забрав? запитав швайка. Видно, ті двоє найшли йому з голови. Злий очі, відказав Рашид, довгий кінський голова і високий. Він звівся на ноги. Я поїхало, е, поїхав! Інші ще не сплять, можуть побачити, що мене нема, а вранці табун пущу сліди топтати. Тоді будемо за чотир могила. Ну, бувай здоров. Спасибі, брате, відказав Швайка. Сам Бог тебе послав. Рашид показав в усмішці білі зуби. Мій бог чи твій? Вони міцно обнялися. Рашид щез у темряві. Швайка довго дивився йому вслід. Запам'ятайте, хлоп'ята, нарешті звернувся він до друзів, що й серед татар теж є люди, і не так уже й мало. І швайка змахнув рукою, наче в ній була шабля. А ти його давно знаєш? поцікавився Грицик. Давно, одразу як в мене з матір'ю потягли на арканів степ. То ти й у полоні був? Був, бодай його не згадувати. Швайка помовчав. Матір мою забили на смерть за те, що спробувала втекти, а мене взяла до себе рашитова мати. Вона теж була з Воронівки, так що ми з рашитом немов брати. Над багаттям повисла мовчанка. Виходить, ти воронівський? нарешті озвався Грицик. Швайка відповів не відразу. «От там, унизу, розвали знаєте? запитав він. То була наша хата. Тепер тільки льох залишився. То ти син під старости Сидірка? здогадався Санько. Ага, кивнув Швайка. Леч що? Я відразу до свого льоху рани зализувати. А ми, а ми думали, що там був кулаки завелися? Знахів, усміхнувся Швайка. Бачив, як ви, на, як ви нас хрестили. Я тоді там відлежувався. Коли мене татари стрілою проткнули. Ага. скрикнув зненацька Грицик. Тепер я знаю, чому мені дід Кіпчик вуха крутив. Ти там лежав, а він не хотів, щоб ми навколо гасали, так? Метикуватий, похвалив його Швайка. Він підвівся, затоптав багаття і накинув зверху кущ старого перекоти поля. Поїдемо, мабуть, хлопці, сказав він. Саньку я тебе до себе візьму, бо ще, бува, звалишся дорогою. Не звалюся, запевнив його Санько, мені вже краще. І вже коли сидів на коні, стиха додав. А там у Льосі був ще один дід. У нього бородаш до пояса геш і кудьмою його зовуть. Швайка смикнувся, мов би його вдарили. Якийсь час пильно розглядав малого товариша. Тобі це відомо? сказав нарешті. Ой, саньку, саньку, що ж із тебе буде, коли виростеш? Подумав і додав якщо тільки виростеш. Виросту, пообіцяв Санько.